Ну що, хлопці і дівчата, привіт. Приїхали ми сьогодні, рідко ми так їздимо далеченько від Києва. В основному Київ, Ірпінь, Буча, такі, те, що спутники Києва. А сьогодні приїхали в Яготин. Отакий от будиночок. Покажи, Віктор.
Ще не достроєний.
От сюди, на етапі будівництва. І люди нас тут, ми робили е, цієї людини сину кабінку в Процеві. Сподобалось, і нас позвали сюди в Яготин. Кабіна буде двойна, розпашна. Як Віктор казав, ті, що ми дуже люб... наші самі улюбленіші.
В кавичках.
Ось така, да, двойна кабінка. Двойна розпашна. Тобто поставимо, побачимо, сподобається, ставте лайки, вподобайки. Отак от.
Друзі, ну таку ми маємо, таке ми маємо приміщення. У нас дуже цікавий дизайн. Можете собі повторити. Приємно знаходитись. Тут у нас йде в Яготині основна частина у нас йде чорний графіт, темний графіт.
В Яготині.
Середина під дерево, світле дерево, пол йде у нас сірий. Ось, і зараз будемо ставити графітову роздвижну кабінку. Тут ми заматували цю частину скла для того, щоб не просвічувалось. Друзі, ну що, завершили ми нашу кабінку. Ось така кабінка сучасна, класна в цьому дизайні. Якщо ви хочете, щоб у вас дійсно санузел був прикрашався самою кабіною, а він буде прикрашатися, коли у вас темна плитка, як тут чор, темний графіт. І якщо камера передасть, ось ця частина е, кажеться трошки, якби вона темніше зеркалить, а ця трошки світліше. Чому? За счет того, що всередині йде більш світла плитка. А якби вона ще була і темна, то е, було б вообще, ну, якби, як вона темна була така, знаєте, як зеркальна, якщо бачили Samsung, робили такі холодильники, де тем, темне зеркало, ну, зеркальний холодильник з темного графіта кольору. Ось, щось подібне. Е, тому ось ми бачимо такий дизайн. Е, класний дизайн. Е, кабінка тут, ну, виглядає дуже суперово. Ну, вона дійсно доповнює цей інтер'єр. Він тут досить непогано, непогано зроблений. Ось. Е, тому ми, якщо у вас темна плитка, е, рекомендую вам саме зробити, е, зробити в склі колір скла графіт. Е, також бачите, що дуже компонує, якщо всередині під дерево. Ось, можливо зробити дві частини під дерево, бока у нас йдуть графіти темні, також воно гарно виглядає.